Поставки із Ірану продовжувалися, попри те, що Росія нарощує своє виробництво безпілотників. Але от останні події на Близькому Сході, наскільки вплинуть на поставки зброї від Ірану до Росії, на вашу думку?
Я не думаю, що вони якось критично можуть вплинути, хоча б по тій а, простій а, причині, що Іран не а, постачав Хамас дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість. А якщо припустити, що Ізраїль може нанести удари по якимось військово-промисловому комплексу, якимось е, підприємствам Ірану, то, то виробництво Шахед сто тридцять шість, воно переважно знаходиться під землею. Тобто, якщо Ізраїль навіть на це піде, на це питання, то йому треба буде проводити повноцінну авіаційну операцію з використанням протибункерних бомб проникаючого типу. Це ризиковано і навряд чи це буде реалізовано. Тому на постачання шахедів до Росії якось критично, я не думаю, що це позначиться.
Телеграм-канал партизанського руху АТЕШ повідомив про те, що Росія стягує рідкісні типи реактивних систем залпового вогню до лінії фронту. Мова йде про Град один. Зафіксували їх в окупованій Євпаторії. Про що таке перекидання може свідчити? І що це взагалі за система Град один?
Скажімо так, по-перше, що таке загально Крим, якщо розглядати його в концепції всі зони бойових дій? А Крим – це в першу чергу транспортний вузол. Через нього проводиться транспортування майже усіх цього матеріально-технічного забезпечення, яке потрапляє в зону бойових дій. І тому те, що саме через нього йде з материкової частини України, на материкову частину України з материкової частини Російської Федерації транспортування через Кримський міст усієї техніки, ну це не дивно. А другий момент, а що за реактивна система залпового вогню Град один? А це стара радянська система, реактивна система залпового вогню, яка є, ну, скажімо так, пращуром Б М двадцять один Град. Одна з перших після Другої світової війни саме такого типу реактивних систем залпового вогню, яка ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках її проєктували, розроблялась, і десь всередині тисяча дев'ятсот сімдесятих, точно зараз вже не згадаю, вона була прийнята на озброєння. І від неї все це і розпочиналось, скажімо так.
Це говорить про те, що через Росію, в Росії зараз є відповідний дефіцит цих систем, більш-менш сучасних, і використання настільки старої, це говорить про неможливість виведення з консервації та збереження зразків, які залишалися там, ну, у тому ж самому двадцять другому, двадцять, в першій половині двадцять третього року. Тому фактично це лише позначає, що в них зменшується е, можливість компенсації втрат своїх, свого основного вогневого потенціалу ствольної артилерії, реактивної артилерії. І замість цього вони е, починають все частіше е, використовувати досить старі радянські е, зразки.
Стосовно Криму, знову ж таки, з'явилося повідомлення від партизанів про те, що влаштували вони нову вилазку на військовий об'єкт. Мова йде про аеродром Оріхівське, який розташований в районі Новофедорівки. Якщо докупи взяти, от, власне, всі операції партизанів, нас, наших спецслужб у Криму, на найближчу перспективу, що відбуватиметься на окупованому півострові?
Ну, окупований півострів Крим на сьогодні а, має одну з, скажімо так, найгірших комплектацій по тій групі військ, яка там знаходиться. Це е, саме група військ Крим. Але е, поки е, там настільки е, невелика група військ, е, дійсно можна влаштовувати дуже цікаві операції. Е, дуже, я б сказав би так, навіть зухвалі операції. Е, з іншого боку, після того, як буде звільнено Запорізьку область та Лівобережну Херсонську, те угруповання військ, яке знаходиться на материковій частині України, воно буде переміщено саме на територію Криму. І тоді усі ті лінії оборони, які зараз там існують, вони будуть повністю заповнені пропорційно до потреб оборони. Тому зараз можна користуватися моментом, щоб зменшувати е, якісь е, можливості угруповання в самому Криму, щоб зменшувати там, наприклад, їх оборону або отримання якоїсь розвідувальної інформації, проведення іншої рекогносцировки, наприклад, якоїсь для якихось інших дій. Е, це е, змушує нервувати російське командування. Ну, тобто, коли у тебе диверсійна група висаджується, наприклад, на півострові, або коли на півострові, який вважався донедавна глибоким тилом, починають працювати партизани, які здають координати, інформацію, геолокацію і так далі, таке інше. Ну, ти починаєш нервувати і частково о, якось намагаєшся передислоковувати частину підрозділів з материку на о, півострів, послаблюючи цим самим е, саме угруповання, яке знаходиться на материку, на материковій частині. Отже, це е, знервованість російського командування, воно нам тільки на користь. І в подальшому воно буде дозволяти нам тиснути на них, щоб вони робили якомога більше помилок. Тобто зараз ті дії, які е, ми можемо спостерігати на півострові Крим, це, скажімо так, це попередні, попередні дії, це акції, різні акції, удари, це створення умов до звільнення Криму, але поки що не повноцінне звільнення, це створення умов. І ми бачимо, що це проводиться достатньо успішно.
До речі, про деокупацію півдня України. Днями головний розвідник Кирило Буданов сказав про те, що ГУР тричі намагалося деокупувати Енергодар та ЗАЕС. Коли головний розвідник країни публічно робить таку заяву, про що це може свідчити? От який сигнал в цьому можна прочитати?
Це питання, мабуть, краще було б задати Кирилу Буданову, а не мені. Ну, або пану Юсову. Я не знаю, чим саме керувався Кирило Буданов, роблячи таку заяву відверту. Але, з іншого боку, небагато я знаю розвідок, які визнавали якісь свої помилки. Що є якісь помилки в плануванні, які потім би виправлялися. Чи в тих чи інших операціях. Можете згадати, наприклад, щоб ГРУ ем о ер еф або зовнішня розвідка Російської Федерації, вони визнавали якісь свої помилки. Хоча, якщо взяти тільки проміжок часу з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий, там їх ось стільки було провалів, і про них всі писали, навіть дізнавалися імена агентів, номера їх паспортів і так далі, їх місії, і багато чого. Тобто скандалів була величезна кількість. І це, здавалося б, велика російська ГРУ, зе ве ер, зовнішня, зовнішня розвідка Російської Федерації, Служба зовнішньої розвідки ес зе ер, і не тільки, еф ес бе також, до речі, багато провалів. І ніякого визнання цього. Тобто всі знають, які, які, які фіаско в них були, але ті роблять вигляд, що вони найкращі в світі, в них все добре. Тут я думаю, що все ж таки є якась причина того, що це стало у відкриті джерела, викладено було у відкриті джерела, до того ж не якоюсь другорядною чи третьорядною персоною, чи ЗМІ, а безпосередньо самим керівником. Він чимось керувався. Він чимось керувався, мотивувався, і це було для чогось е, потрібно. Для чого саме, побачимо через деякий час.
Найближчим часом, да, дізнаємося. Дивіться, але про Запорізьку область тут знову ж таки буду посилатися зараз на Американський інститут дослідження війни. Напередодні в своєму звіті вони сказали про те, що російські війська посилюють проведення мінування в районі селища Роботине-Вербове для того, щоб обмежити просування рух Збройних сил України. Мова йде про створення якихось нових мінних полів.
Е, і так, і не зо... Ну, в принципі, так. Це доповнено мінування, але вони використовують як е, класичне мінування, е, так і дистанційне. Е, є засоби дистанційного мінування, і вони, е, наприклад, такий комплекс, як земледілля, і вони досить часто його використовують, щоб не наближаючись до безпосередньої лінії боєзіткнення, там, де відбувається просування Сил оборони України, мінувати ділянки. Вони використовують саме такі методи.
Власне, це серйозна буде перешкода, от наскільки вони за цей час можуть замінувати велику площу?
Ну, вони не зможуть замінувати ту на рівні смуги забезпечення, яку ми вже прорвали, але дійсно, якщо вони будуть концентруватися по основним напрямкам, по яким, можливо, ми будемо просуватися, хто ж знає, по який напрямок ми оберемо, то так, це може завадити нам і також загальмувати наш наступ.
В цілому, якщо говорити про ситуацію на фронті, от в цілому по всіх ділянках, чим вона зараз характеризується?
В принципі, росіяни намагаються не тактичними методами діяти в Запорізькій області, наприклад, а, до речі, не тільки в Запорізькій, а й в Донецькій також, а методом е, затикання усіх дірок е, людським ресурсом. Вони максимально намагаються кожен свій опорний пункт, кожен окоп, кожен ВОП-РОП, кожен, кожну траншею, кожну яму вони заповнити людським ресурсом. Тобто вони саме роблять на це основний акцент. І е, вже фактично було сточено підрозділи сьомої Д Ш Д, також сімдесят шостої Д Ш Д, два десантно-штурмових полки, вони втратили свою повноцінну наступальну якусь здатність, там про оборону також небагато можна сказати, але вони продовжують тягнути з інших плацдармів, з інших локацій ресурс, тим самим їх послаблюючи, але для них головне зараз максимально затикати цей напрямок, і це нас гальмує, на жаль, саме в районі Запорізької області, там максимальна така концентрація зараз. А біля Бахмуту дуже схожа ситуація кожного разу, коли Сили оборони України займають нову позицію, виходять там на нові межі, росіяни розпочинають контратакувати великою кількістю людського ресурсу. І зараз біля залізни, залізної дороги, залізки, відбувається ось черговий такий акт суїциду з боку російських мобіків та Шторм Зет. Тобто вони продовжують засипати кожну нову позицію, яку вони втратили, і де зараз знаходяться наші підрозділи, засипати великою кількістю тіл від контратак. Це також заважає просуванню, але в, біля Бахмуту все ж таки у росіян більш складна ситуація, в них більш складні можливості по маневруванню, і їм дійсно там через деякий час доведеться взагалі відійти до траси нуль п'ять тринадцять, тобто логістичної артерії з Бахмуту на Горлівку. А щодо інших плацдармів, ну, лівобережна Херсонщина, там, в принципі, без якихось глобальних змін, сіра зона на місці, росіяни намагаються висаджувати диверсійні групи на правому березі, їм це рідко коли вдається, а коли вдається, то відпочина-, починають працювати наші контрдиверсійні підрозділи. Тобто якоїсь загрози великого наступу на правий берег немає, а з іншого боку на лівому березі у росіян вже під самим носом знаходиться сіра зона, яку вони не контролюють і нічого з ній не, з нею не можуть зробити. І Лимано-Куп'янська вісь. На цьому плацдармі росіяни зараз розпочали е, першу фазу наступальних дій, тобто розвідка боєм, глибинна розвідка, тобто все класично. Але розпочали вони, звісно ж, з урахуванням того, що їм не вистачає ресурсу, це е, так само невдало, як це було влітку. І результати, особливо за уваги того, що там погодні умови на сьогодні максимально несприятливі будуть для наступальних дій, то я не думаю, що там може чимось закінчитися для них якимось мінімальним навіть профітом.
До речі, про штормзетівців ви згадали, в Збройних силах повідомляли про те, що частіше вони почали вже дезертирувати із фронту. І водночас, от якщо говорити про людський ресурс, британська розвідка днями повідомляла про те, що навряд чи про мобілізацію до президентських виборів Путін буде оголошувати. За рахунок кого поповнюватимуть ряди росіяни своєї армії, якщо зеків фактично вони вже всіх вже вигребли?
Ну, ще не всіх, ще не всіх вигребли, ще є зеки, але е, мобілізаційний ресурс їх на сьогодні – це двадцять-двадцять п'ять тисяч на місяць. Вони е, мають такий стандартний показник е, мобілізації. Цього дійсно недостатньо для того, щоб е, Компенсувати ті втрати, які вони несуть. Там різні показники втрат. Це не тільки вбиті, поранені, полонені, це треба ще й компенсувати відновлення кожного підрозділу після бойових дій, це ще ротаційні потреби, тобто там великі, велика кількість ось таких потреб в людському ресурсі, і загально їм потрібно сорок-п'ятдесят тисяч на місяць. А мобілізацію вони так чи інакше змушені будуть провести. Коли саме? Після виборів, скоріш за все. Скоріш за все, саме після виборів вони проведуть а, мобілізацію. А до того вони будуть намагатися підвищити е, рівень е, мобілізації, яка вже є, різними репресивними, але е, закритими такими методами. І тому зеки, ну, зеки, вони як, як, як їх мобілізували, так і будуть також, навіть примусово. А в них призов розпочинається, строковики. А строковик, він завжди перестає бути строковиком після того, як підписує контракт. Отже, ніхто не відміняв також морально-психологічного тиску на строковиків, фізичного тиску на строковиків е, е, у випадку, щоб вони підписували е, контракти. Тому ось так.